І за прогнозами Євроконтролю, польоти над Україною можуть обмежити до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Організація вважає, що зростання інфляції, спровоковане вторгненням Росії в Україну, є одним з ключових ризиків для авіаційної галузі. Також до ризиків Євроконтроль відносить невизначеність щодо цін на нафту і нестачу доступних нафтопереробних потужностей. І попри це, у Мінінфраструктури розглядають можливість відновити внутрішнє авіасполучення між Києвом та Львовом. До того ж, навіть ірландська авіакомпанія Ryanair заявила, що готова поновити деякі рейси із України. Адже, на думку виконавчого директора Ryanair, цивільні авіаперельоти під час війни вже стали буденною практикою, зокрема в Ізраїлі, що постійно знаходиться під загрозою ракетних атак. З нами на зв'язку Геннадій Хазан, президент Всеукраїнської авіаційної організації Асоціація приватних пілотів та власників літаків. Пане Геннадію, я вас вітаю. Вітаю в нашому ефірі і також вітаю з Днем авіації, також всіх, хто любить небо, хто працює у цій галузі і найголовніше, хто захищає наше небо і наш спокій.
Дякую вам, слава Україні! І я всіх дотичних до авіації вітаю зі святом. Бажаю всього доброго, знаєте, всього доброго і всього прекрасного, щоб всі були живі, здорові і вічна пам'ять тим, які віддали найцінніше своє життя за е, звільнення і збереження нашої України.
Героям слава! І дивіться, ну дійсно, небо зараз закрите. Відновити авіасполучення – це доволі проблематична ситуація. Але, тим не менш, розмови все активніше ведуться. От якщо говорити про перспективу найближчу, наскільки вона може бути оглядною?
Ви знаєте, перспектива, я вважаю, дуже оглядна, але є певне «но» або певне «але». Чому? Тому що наші військові мають бути більш гнучкими і дивитися на цивільну авіацію може з іншого, під іншим кутом. Поясню чому? Тому що зараз це таке, якби, ну, здебільшого, що комусь щось заважає. Але я хочу нагадати нашим військовим авіаторам, керівництво, що в найскладніші часи вони сперлися, а, власне, на цивільну авіацію, на цивільні школи, які робили і роблять певні роботи для, власне, в рамках нашої військової авіації. І тому, в свою чергу, треба, якби, не то, що кажу слово віддячитися, а бути партнером, бути державником для того, щоб не е, вважати, що от тут зараз від нас все залежить, тут зараз ми командири, а по державни, по держ, з державницької позиції відноситись до питання, наприклад, е, погодження відкриття українського неба для певних робіт, для певних польотів тощо. Тому що на сьогоднішній день, ну, ми зустрічаємо не до кінця зрозумілу позицію декотрих наших військових, від яких залежить прийняття рішення. Я так досить дипломатично сказав.
Ну, але ж цього потребують заходи безпеки насамперед.
Скажіть, будь ласка, ну, це потребують заходи безпеки обов'язково. Всі дорослі люди, всі, знаєте, нас один раз на рік даже перевіряють медична комісія, чи ми, як його, мудрі, здорові тощо. Тобто ніхто не буде нікому робити на зло або якоюсь некористю. Все має бути зроблено максимально безпечно. І не треба ховатися в деяких випадках за надумані, надумані ризики. Будь-які ризики прораховуються, і якщо є певна загроза, там ну, робиться ну, певні дії. І хочу зазначити таку маленьку дріботину, що сто відсотків ризиків, наприклад, безпеці президента Сполучених Штатів, Службою безпеки його особовою не перекрито. Це говорить про те, що навіть в такій, такій серйозній персоні, яку охороняють, оберігають ціла держава, є певні, певні люки так звані. Тому сто відсотків це не було можливо забезпечити і у, в, коли, в той час, коли не було повномасштабної війни, тим більше не можна зробити зараз, але зробити все для того, щоб зменшити ризики, і вони е, прямували до нуля, е, обов'язково можна. І є такі, є така можливість. Головне, щоб була, е, щоб було би бажання.
Пане Геннадію, у мене ще таке питання. От перед початком нашому, нашого з вами спілкування була інформація, я її зачитувала, що а, на відновлення потрібні мільярди доларів. От скільки років загалом а, знадобиться українській авіаційній галузі, зокрема, найголовніше це пасажирські авіаперевезення, для того, щоб відновити а, свою роботу у повоєнних умовах? І скільки етапів для цього доведеться пройти?
Ви, ви досить серйозне питання завдали, задали. Що я хочу зазначити, що на сьогоднішній день і на початку, і з самого початку повномасштабного вторгнення, повномасштабної війни, українська авіаційна адміністрація не пере, не нон-стоп працювала і працює на сьогоднішній день, виконує цікаві речі, тобто робить все для того, щоб зменшити ті, ті видатки, які будуть необхідні для поновлення діяльності цивільної авіації України. Саме персонал, тому що наших пілотів треба вчити, наших пілотів треба перевіряти системним чином. Чому я і говорю про те, щоб військові переглянули деякі свої, своє відношення до, наприклад, можливості відкриття неба, тому що Якщо воно буде на клямці, є величезна ймовірність зруйнування того доробку, який створювався десятиріччями, а йдеться зараз розмова про пілотів цивільної авіації, яким треба раз на рік давати перевірки, а ці перевірки можна е, робити і, наприклад, на території України, незважаючи на те, що є у нас зараз е, війна, але є можливість безпечно то робити, тим самим врятовуючи саме головне, саме цінне в нашій авіації – це кадри, кадри пілотів, кадри технічного персоналу. Якщо з технічним персоналом зрозуміло, з ними простіше, то врятувати пілотів, сегмент врятування пілотів цивільної авіації, власне, на сьогоднішній день лежить в сфері в можливостей, власне, військових. Тому, знаєте, таке звернення до військових, уважно роздивитися пропозиції, які складають представники цивільних пілотів, про те, що нам треба допомогти, допомогти хоча б.
От які зараз варіанти так на сьогодні об'єктивно?
Об'єктивно є можливість, є підстави зробити. У нас перед тим була цивільно-військова система керування повітряним простором. Ну, як в світі вже так стало, ми модернізувалися. Зараз військова можна зробити військово-цивільну, ем, Украерорух діючий, і, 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 ці диспетчери Украероруху будуть отримувати додаткові можливості тренування. Тобто, коли за, в той час, коли Україна е, завершиться війна, обов'язково, як кажу завжди, нашою перемогою, треба буде все відновлювати. І на сьогоднішній день від військових лежить, щоб ми це не відновлювали, не відновлювали від нуля, а ми вже з якогось, з якоїсь там е, сходинки, там, з третьої, четвертої чи з п'ятої. Це залежить від наших військових. Від, е, тому що якщо ми <clears throat> зараз, якщо один ще рік буде так іти, як іде, потім ми будемо десятиліттями відновлювати цивільну авіацію. Пілоти стратять навики, які вони не зможуть поправляти, тому що виїзд за кордон, ви знаєте, які обмеження. І все. І вони два-три роки не, під, не буде підтвердження їхніх можливостей, як вони вчаться. Ну, називаються перевірки кваліфікаційні і екзаменаційні, і буде крапка, крапка в їх пілотських посвідченнях, і то все. І потім треба відновлювати. Власне, на сьогоднішній день нам Європа дуже допомагає, тому що велика кількість українських пілотів цивільної авіації на українських літаках в тому числі виконує польоти за межами України. Але ті, ті люди, яким ну, повезло і е, вони підтримують свої навички, а є люди, які літали на інших типах, які не літають на за кордоном, а знаходяться в Україні, їх треба рятувати. Тому що Ви розумієте, щоб пілота навчити, це є десятиріччя. Тому коли розмовляють там про еф шістнадцять, що наші тут за два тижні, ну, у мене це викликає посмішку, тому що за два тижні можна хіба що уві сні навчитися літати. Ну, от я вам скажу чесно і відверто. В цьому житті обманути можна лише е, сам себе. Ну,
Пане Геннадію, я перепрошую, що трішки перебила. Давайте ще поговоримо про те, все ж таки, чи мож, яке може бути відкриття українського неба. Це може бути часткове або повне, і з яких саме міст? Ну, тобто це будуть стосується тільки, можливо, Західної України, або ж все-таки польоти можуть поновитися і у центрі.
дивіться, зрозуміло, що повного відкриття е, повітряного простору України, поки не закінчиться війна, це об'єктивно неможливо. Ну, ми маємо бути свідомими людьми. Але частково відкриття повітряного простору, я, я бачу підстави, тим більше, що я приймав участь там в деяких нарадах, які ті питання піднімалися, і дивилися ризики, це є реальна річ, реальна. Я зараз не говорю, які типи повітряних суден, з використанням яких аеропортів, тому що це є туман війни.
Ну, цього і не можна казати.
Да, це є туман війни, і я ні в якому разі ніколи це не буду говорити. Але можливість є. І е, головна річ на сьогоднішній день, повторюсь, четверте, це є рішення, але така державницька позиція, я звертаюсь до військових з величезною повагою, всі, багато людей знають, що я особисто роблю для, для авіації і для Збройних сил України. І велике прохання, в свою чергу, щоб військові допомогли нам, цивільним пілотам.
У мене ще таке питання. От доволі часто, обговорюючи а, історію з відкриттям українського неба з е, якимись перспективами взагалі на майбутнє, а, наводять приклад Ізраїлю. Наскільки цей досвід а, дійсно може бути а, застосований для України?
Це один з елементів, один з типів досвідів, який має бути з, використаний у нас.
І от чи можливий він у нас?
Він у нас можливий частково, тому що, ви знаєте, не можна переносити сто відсотків будь-якої якогось рішення на іншу територію, тому що там є свої місцеві, місцеві нюанси. І тому ці нюанси, якщо врахувати, у нас достатня кількість фахівців на сьогоднішній день. Кажу ще раз і звертаю увагу наших глядачів, слухачів, що Державіаційна служба України працює кожен, кожного дня, тому що виїжджають інспектори за кордон для перевірки технічного стану українських повітряних суден. Це е, величезна робота для майбутнього України, щоб України не понизили в категорії. Ви розумієте, зараз е, величезна кількість людей робить все для того, щоб ми через війну не втратили категорію, яку е, е, Європейська, європейські країни, да, і, і системи авіаційні надали перед тим. Величезна робота робиться. І щоб її не змарнувати, а ще краще підтримати, нам треба, власне, ще, як я, я казав, дозвіл, ну, можливість відкриття, часткового відкриття повітряного простору України.
Я вам дуже дякую за відповіді. Нагадаю, що з нами на зв'язку Геннадій Хазан, президент Всеукраїнської авіаційної організації Асоціація приватних пілотів та власників літаків, і говорили про двадцять шосте серпня, День авіації, і про перспективи а, хоча б часткового відкриття українського неба у повоєнні часи.